Всім доброго дня. Зараз я обратно на плантації рози золотистої. Вона щось у нас на даний час погано виділяє, тобто нектароносить. Зараз навіть не видно бджол на ній. Тут у нас головастень є, що Кочавський проговорився, йо-моє, що пасічник висадив плантацію. На даний час я вже бачу, що він обсипається. Батько так казав, що тоді можна його збирати. То я зараз трішки його зберу, щоб у нас висадити. Ну, окрім закінчення відео, кому цікаво, то додивиться. Я перейду от на ту гору і побачите, яка тут у нас плантація золотарника. І там деякі нюанси я ще розкажу. Кому цікаво, то додивиться до кінця. Зараз буду переїжджати вон на ту гору, щоб ви побачили, який дійсно у нас тут масив розги золотистої. Оце вже в такій стадії головастень у нас. Це його можна вже збирати. Отам він, отут видно, що він починає опадати. І будемо засаджувати свою плантацію. А зараз я переходжу вон на ту гору. Так, як видно, там отака плантація, я не знаю, скільки гектарів рози золотистої. Хто додивився відео до кінця, може побачити. Я вийшов тут на гору, виїхав, щоб спеціально вам зазняти. Ну, це від мене десь кілометра два. Десь примерно отакі у нас ліси. Далі. Так, дивіться, зараз ще є у нас в наявності матки плідні Карніка F1 по Кірганському інституту. Кого цікавить, всі дані для замовлення маток залишу в описі. Зараз кину в опис під відео дані чоловіка. Ми йому відправили вчора. Сьогодні матки отримані, сьогодні матки були відділені. Ми пробували з ним зв'язатися, але чоловік <laughs> видалив даже свій телефон, мені кажеться, з цього, бо ми з ним ніяк не можемо зв'язатися. Матки він отримав. Фамілію, ім'я і контактні дані чоловіка я залишу в описі під відео. І предоплата 100% за сутки до відправки маток. Тобто, як ваші матки відібрані, ми прозвонюємося перед упаковкою, ви оплачуєте нам і після цього ми вам відправляємо їх. Так, дякую за перегляд. Контактні дані для замовлення маток я залишу в описі під відео, а також контактний номер батька для зв'язку. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь до нас на канал.
Всім до побачення і мирного неба!